Угода про корисні копалини все одно виглядає як гівно, яке тіліпається на одній соплі, з якої все одно намагаються щось мудрить. А США і не переставали ділитися розвідданими з Р Ф. По зустрічі з Р Ф вона відбудеться, але дійсно, скоріше за все, це може бути не цей тиждень. Але тут у мене цікавинка випадає, у якому форматі. Цього тижня може бути комунікація з Р Ф не в публічному просторі. Давайте назвемо її частною встречей. Ось так от ми це окреслимо. В преддверии, знаєте, тобто якась приватна комунікація з якихось гострих, ну, знаєте, питань, да, як накануні. Що в мене по термінам? Приблизно, приблизно, протягом одинадцяти днів. Якщо й будуть планувати і зустрічатися з Р Ф, а, з Штати, то це може от бути десь протягом одинадцяти днів. Ну, тобто це більше явно, ніж цей тиждень. Да? Тобто давайте так, протягом двох тижнів, цілком реально, ніж на цьому тижні конкретно. Чи буде кхм, зустріч в якийсь суперкороткий термін, а, де Р Ф і Україна прям отак от м, намагаються пропихнути цю історію, іде повільно, дуже повільно, і поки, коротше, поки не зсуваються прямо з мертвої точки, але є варіація, що десь протягом місяця це може бути. Як, ну, потенційно, що таки прийдеться одній делегації комунікувати з другою делегацією і так далі. Щодо нашої поїздки в Аравію і що нам там чекати? Що у мене випадало? Бо я дивилася сьогодні буквально для свого каналу і для іншого вже там щось частково дивилася. Коротше, як воно в мене випадає? По-перше, зустріч все одно не буде такою радужною, да, давайте так, як її первинно можуть окреслити. Мені не подобається натяк на карту е, ностальгії. Тобто ми можемо отримати ситуацію, як мінімум схожу по якимось провокаціям, е, як була у Білому домі. Не таку прям трешову, але все одно. Е, угода про корисні копалини все одно виглядає як гівно, яке тіліпається на одній соплі, з якої все одно намагається щось мудрить. Якась така історія. Я сьогодні дуже там в подробицях розглядала Британію і її вплив на цю ситуацію. Британія, якщо коротко, Британія намагається нас вмовити, бо має якийсь довготривалий план у намаганні тиснути і впливати на США і на їхню думку. Що, типу, Україна, продемонструйте США, що да-да-да-да-да, ми тут маленька країна, вибачте, будь ласка, пожалуйста, давайте, от ми готові Р Ф запропонувати, даже перемир'я на морі, типу, ну, от знаєте, от трошечки, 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 а щоб пом'якшити, пом'якшити певну позицію, щоб Британія мала якийсь певний момент впливу на думку США стосовно України, війни, Р Ф і оцієї всієї історії.
Плюс це дуже цікавий хід. Британія розраховує на те, що ми запропонуємо якийсь крок, а Р Ф на нього не погодиться, і тоді Трампу доведеться відповідати за базар, вибачте, інакше не скажу, і тиснути на Ерефію. Бо Україна була першою, все як ти хотів. Україна запропонувала свої кроки, Р Ф не погодилася. І це достатньо, до, до речі, вирогідний певний сценарій, бо в мене випадало, що тиск на Ерефію все одно буде. Дуже вирогідно, що ми з вами, у нас буде на вулиці свято, і ми тиску на Р Ф також дочекаємося, не тільки тиску на нас і в хвост і в гриву. І чи буде підписана угода, а, все одно ви, ви, випадає на соплях. Да, можуть підписати, але все одно якийсь мухльош, якось воно ненадійно, якісь не дуже стабільні перемовини. А, навіть якщо воно буде не в публічному просторі, то за, за закритими дверима можуть бути, знаєте, якісь накали страстей, щоб не виявилося завтра, да, ми чудово поговорили, але поки ніхрена не підписали. Тобто, от знаєте, в такому ключі. Воно якби підписано на фіналі буде, але воно так, от, от знаєте, угода, яка тіліпається на одній волосині. І от якесь не те там слово, не та якась історія, і все, ми знову, коротше, в, в початку шляху. Ну, в общем. Але там Британія дала чуть ли, знаєте, не отой, хто працював у якомусь кол-центрі, в обзвоні, да, когось, у вас перед очима листок, як працювати, да, з отказами, знаєте, оця інструкція. От Британія чуть ли не інструкцію дала, що казати. Да, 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 робота з возраженнями. Що казати у випадку, якщо ляпнули це, ляпнули то, <laughs> ляпнули оце, ляпнули оце. Ну, типу, от реально, знаєте, така тонка крига. Оце за- завтра будемо сидіти з вами такі, що там, давайте не дихати лишній раз, тому що, но, знову, воно не зовсім спокійно. І виглядає воно все одно, зараза, якось, ну, не, не, знаєте, ну, нечесно. Я б отак от сказала, некрасиво і нечесно. Тому от якась така от історія. А С Ш А і не переставали ділитися розвідданими з Р Ф. Угу. Це одна із причин, чому Курська операція з нашого боку була спланована з британцями. І Штати, ні, з британцями, і Штати про неї ніфіга не знали. Саме із-за цього. Саме із-за цього, тому що е, Штати давно передають дані Р Ф тій або іншій кількості, попереджають давно. Тобто зараз це просто, ну, типу, стає в більшому обороті, знаєте, як, о, нашовся повод, це не приховувати.
Ну, от зараз, коли там а, складнощі почалися на Курському напрямку, напрямку, а, США причетні до цього?
Зараз глянемо.
До речі, що би там США не говорили, все-таки у нас немає повних розвідданих, так як було то раніше з ними. Вот, де-то все-таки вони перекрили доступ до того всього. Це перший момент. Другий момент. У нас будуть знову ті дані США, да, і розвідка їхня. Єдине, що зато надо. Це може бути та земельна угода, це може бути що завгодно. Тобто ми їм должны, і поки ми этот условный долг непонятно чем, то ли деньгами, то ли будь-яким платежом окрасен, да, долг, так сказать, поки ми їм не дамо то, що вони хочуть, у нас того не буде, тих розвідданих. Але в перспективі говорять, що воно поновиться. Будемо ми отримувати дані.
Проблеми з Курським напрямком, да, США до них причетні тільки не, не у моменті передачі даних, бо вони їми і, знову ж таки, не супер та й володіли по Курському напрямку. Це пов'язано із, ну, із обмеженнями надання інформації. От і все. Ну, грубо кажучи, у нас частково хлопці на Курському напрямку а, із-за певних обмежень, як сліпі коти. Вони отримують потрібну інфи. Тому це з цього боку, ну, якби, давайте, давайте відверто. Кров українців на руках не тільки Р Ф, не тільки Ірану, не тільки Північної Кореї, а тепер іще і союзника. Дуже класно вообще. Плили-плили, на бережку всралися. Турція не захотіла, чи не, ну, коротше, Турція на щось не, да, не погодилася на якусь чи співпрацю, чи на якусь чітку лінію якусь, чи на якусь роботу в якомусь руслі Турція не погодилася. Звідти цю Турцію і почали намагатися щемити. Плюс питання тут, скоріше за все, до неоднозначної персони Ердогана вплив, в форматі його політики, впливу, а, коротше, вибора його, да, його все-таки більше амбіці... амбіційність у бік а, усі ем, якби східні країни там об'єднати, да, оця вся Емірати, ну, коротше, типу, да, от Близький Схід, стать, знаєте, новим, новим повелителем мусульманського світу, оця вся історія почала розходитися, ну, риторика, почала розходитися риторика, йому скоріше за все. Окрім того, зараз пригадають його співпрацю з Р Ф, нехай і чорний ринок, да, в такому ключі, тобто йому будуть уколувати, що ти сидиш на двох стільцях і вашим, і нашим, і п'яте, і десяте, але давайте так, з турками загравати собі дорожче. Турецька армія одна із най просто, дуже мене некультурне слово, але в позитивному контексті, навіжених, давайте так, армій світу, яка тільки є. Вона навіть не по мощі, вона по от складовій психологічній, вона страшнюча.
Ну, це одна, до речі, із, із причин, чому конфлікт Азербайджан-Арменія там не лізуть толком, тому що за, е, якби там на Карабасі за Арменію впис, вписувалася з горем пополам тільки Р Ф через півшишки, а за Азербайджан турецька армія, і там ніхто не попре проти турків. Ну, це треба дураком будь, коротше. Це тут, звісно, воно тут принесе <laughs> всім трійку мечів <laughs> перевернуто. Там, я так розумію, ще буде якийсь скандал навколо всієї цієї теми. Типу, навколо цієї теми. Да, Туреччина апріорі не може бути е, країною культури європейської. Ну, зрозуміло, ми говоримо все-таки про мусульманський світ, да, і про туристичну зону, яка комфортна для європейців, але все одно внутрішньо живе по законам мусульманського світу. Але такі заяви робить, ну тут теж називається, давайте пересремося з усіма. Ну така Ердоган буде рухатися у бік об'єднання земель Ближнього Востока. Ну,